На Дніпропетровщині найвищий рівень пожежної небезпеки – п'ятий. Поки за літо зафіксовано близько 40 лісових пожеж, але всі вони були низові і великої шкоди не наробили. Синоптики кажуть, засушлива погода триватиме і далі. Тож в усіх лісгоспах зберігається готовність номер один.
Останні тижні Дніпропетровщина потрапила під вплив теплого циклону. Середньодобова температура перевищувала норму на 5-6 градусів. Пожежну небезпеку ускладнював й досить потужний вітер. За прогнозами синоптиків, суха спекотна погода зберігатиметься й надалі.
Температура вночі від 15-18 до 15-18, вдень 28-33. Лише в кінці тижня, на вихідні 24-25 серпня, в зв'язку з впливом улоговини з циклону з південного сходу, місцями по області очікуються невеликі короткочасні дощі, місцями грози.
У лісгоспах області продовжують ретельне патрулювання. Населення прохають не розпалювати вогонь біля дерев, особливо хвойних. За розведення вогнища у забороненому місці максимальний штраф – 170 гривень. Якщо це призвело до пожежі, може загрожувати і карна відповідальність.
Составляется протокол на этого человека, и согласно этому протоколу человек обязан оплатить. Если не оплатит, мы передаем в суд, тогда судебный исполнитель занимается.
У лісгоспах кажуть, навіть якщо вогнище розпалене у степовій зоні, необхідно загасити його піском або землею. Адже дуже часто така недбалість може коштувати декількох гектарів знищеної території. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.